Ну що ж, R C-карщики України, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми оглядаємо Спіріта. Це легендарне авто на моєму каналі, якщо можна так сказати. Коробку від нього ви можете побачити ось там. Я її вже забрав для декорування, а тут залишився тільки пластик, в якому вона приходить. Це... Щас, щас до всього дойдемо. Так, гарнітура, камера, акумулятор. До речі, не знаю, чи він заряджений. Варто було б переглянути, але я цього не зробив. І тут у нас, власне, є тримач, який можна розмістити на апаратурі і тримати, дивитися телефон. Окей. Так, це ми відставляємо в бік. До цього ми повернемось. А зараз наша головна ціль – це оглянути цього звіря.